Подільська громада вчергове доводить, що її молодь дуже талановита. На базі Центру дитячої та юнацької творчості відбулась виставка «Щедрість рідної землі», метою якої стала активізація участі дітей та учнівської молоді у природоохоронній та дослідно-експериментальній роботі в галузі біології та екології. У виставці взяли участь учні шкіл громади та вихованці ЦДЮТ, які представили чисельні проекти та роботи, що підкреслюють важливість охорони навколишнього середовища та дослідження природних ресурсів рідного краю. Відвідувачі змогли ознайомитись з екологічними ініціативами молоді, які вражали своєю креативністю. Ця виставка – чудова можливість для підростаючого покоління проявити свої здібності і внести свій вклад у збереження природи, зазначила заступник директора з виховної роботи Галина Іванівна.
Роботи були дуже гарні, творчі. Діти вложили свою душу, своє творче мислення, свою майстерність. І хочеться від всієї душі подякувати всім діткам, всім закладам, батькам, хто долучився до цього конкурсу. Хочеться всім подякувати за гарні і творчі роботи.
Подібні заходи сприяють розвитку у дітей екологічної свідомості та відповідальності за довкілля, що є надзвичайно важливою у сучасному світі. Талановита молодь Подільської громади продовжує дивувати. І вже зараз можна з упевненістю стверджувати, що за ними велике майбутнє. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.